Добрий день, дорогі друзі і підписники мого каналу. Всі, хто завітав до мене сьогодні. Я знову сьогодні біля своїх крокусів. Ось такі вони у мене різноманітні. Отакі от вони смугасті, фіолетові смужечки. А тут ось голубі. Правда, чогось на екрані я бачу теж фіолетові смужу, смужечки. От, і ось з куточку сходять такі, з чорненькими такими темно-синіми ніжками. А тут цілий рядочок отаких маленьких крокусів. Дорогі друзі, <laughs> я знову не встигла, як вони були в повному розпуску. Сонце сховалось уже за будівлю, і тепер я можу зняти тільки те, що я можу зняти. А от вони стояли, всі розкриті, повністю, повністю. Це було таке чарівне, чарівне видовище. От. Ну, я думаю, вони ще не думаю, вони ще точно будуть, бо ось, бачите, сходять ще тільки. От. І дуже яскраві жовті. От такі вони майже оранжеві. Ну, там всередині хтось вовтузиться, пчола. Набирає пергу на лапки і понесе до улика. А ось і світліші, і темніші поряд. Дуже так вони ефектно е- спів існують тут. Ну і ось уже затулили. Я зараз нахилилася, боже, як же тут пахне. Ой, пахне! Дуже сильний запах. І от колись я їх пересаджувала з цього місця, і ось позалишалися такого виду ще. Вони досить такі великі. Такі ось вони. Починає розпускатися деревоподібний піон. Він не боїться морозу, але треба обрізати ще подекуди не обрізані суцвіття минулорічні. Ну і тут давайте подивимося. Ой, теж закрились. Ай, шкода, шкода. М-м, не встигла. Телефон розрядився. Я думала, що вже знімати, я до телефону, а там п'ять відсотків. Ну куди ж знімати? Я його на зарядку поставила, щоб він трошки зарядився. І сонце, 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 сонце.
Перемістилося. І його стало менше, і вони позатуляли свої оці красиві чашечки такі. От. Але все одно покажу отаку красу весняну, бо вона через деякий час уже зміниться, зміниться на щось інше. І розцвів на кінець-то довгожданий мій морозник. От, чи чемерник, хто як любить називати його. Ну, ось такі квіти чемерника. Три такі квіточки. Ось і тут. Ну і ще будуть розцвітати. Я бачу, що пуп'янки є на цьому кущику. Тут щось виходить із землі інакше. Там далі теж з землі витикається, то будуть пізніше квітувати. Ну, отак ось. Що там ще розцвілось, подивимося. А розцвілися ще крокуси ось такі. Ось. Як вони на сонечку підсвічуються. Отакі от чарівні, ніжні красунчики. І ось біля входу, перед порогом, ви бачите, ще квітують отакі крокуси. Тут у нас і крокуси, і бересклет. От. І коти ходять, як же без них. Ну, так приблизно виглядає. І ось біля входу ще такі крокуси темно-темно-фіолетові, і біля них сортовий білий. Ось такий от він сходить саме, ще його немає. Він повністю ще не цвіте, але тільки пуп'янка. Ну, а там підсніжники. Ну, дорогі друзі, ось ще темно-сині, я їх дуже люблю. Вірніше, такі темно-фіолетові вони. Дивіться, які вони великі.
Ой, як пахнуть! Боже, який тут стоїть запах. Оце як війнуло. Оці тичинки, вони дуже пахнуть. Вони такий мають запах. Дуже такий насичений весняний запах. І ось, бачите, тут іще вони в мене серед трави. З цього боку і під цією опорою вони вилізли. І на цей бік вони отак от повилазили. Ну, отак от. Хочу показати, що <clears throat> сходять ось інші. Вони такі трошки смугасті, цей сорт. І вон там ще з землі тільки-тільки протикаються. Вони якось нерівномірно сходять. І ось, бачите, тільки-тільки протикаються тюльпани і крокуси. А ще ось, бачите, протикаються сортові, забулась, як називаються. Ой, вискочило з голови. З синенькими, біленькими квітують вони. Мускарі. От, мускарі. Буває так раз. Думка кудись і полетіла. От, мускарі. Ну і тут очками своїми такими дивляться примулки вже. Ну, вони і в мороз намагалися квітувати, але трохи примерзли, приболіли. І ось зараз вони тільки-тільки-тільки листочки нарощують. Бачите, після морозу їх майже не видно. От. Ось так. Ну і от мені подарували ще таку примулку. Ці ось жовті і сині тут. Ще вони тільки набирають листочки. Ось ще в мене подарована. Я її висадила на дворик, щоб вона була на дворі. Ну, отак у мене сьогодні, дорогі друзі, дуже багато різної роботи, тож я буду закінчувати. Сонце, бачите, воно вже на заході. Всім бажаю мирного неба над головою, здоров'я обов'язково, спокою в душі. Нехай все у вас буде добре. Всім дякую за те, що ви завітали до мене сьогодні, що ви погуляли зі мною трошки по моєму садочку, подивились мої крокуси. Жду ваших відгуків, <laughs> жду ваших уподобайок. Ну, рада завжди вам. І новим друзям, ті, які ще не встигли підписатися, підписуйтесь. Дуже рада буду з вами познайомитися. Ну, а зараз до побачення, милі мої. До нових зустрічей. З вами була Наталія в своєму весняному саду.